Яке терпіння у Ісуса? Стільки говорити, стільки пояснювати, і знову вони нічого, і знову вони нічого не розуміють, знову сум за земним політичним царством. Чи не, що, чи не цього часу ти відбудуєш царство Ізраїлю? Старозавітні пророцтва. Так, Ізраїль буде мати мир. Але вони прагнуть негайної політичної перемоги, відбудови царства Ізраїля, коли він буде панувати над усіма народами. Учні, в їх числі і Петро, ось це суетне розуміння Царства Божого. Зовсім не та призма, не через вчення Ісуса, на жаль. Ісус спрямовує їх погляд на Духа, на Духа Святого, на місію свідчення. Ви маєте іти і бути моїми свідками. Забудьте за панування, за царство Ізраїлю. Бо ви думаєте зараз про себе, царство Ізраїлю, ви думаєте про себе, а маєте думати про мене, каже Ісус. І Дух Святий злине на вас, переміняться ваші думки. Народ Божий, це сьогодні про мене і про тебе, бо Дух Святий злинув сьогодні на нас. Але, на жаль, інколи мої думки спрямовані не на Ісуса, а вони спрямовані на самого себе. Коли я бажаю влади, коли я бажаю панування, коли я бажаю керування в будь-якій сфері.